Ого, я би не здогадався.
Марсело, що ти читаєш?
О, нічого, дещо про мотоцикли, нічого цікавого. Так, просто.
О, що там?
О, ні, я не хочу відволікати вас цим. Це стаття про... Я все поясню. Це не те, про що ви подумали.
О, ні, я ще нічого не думав. Мені байдуже, але якщо тобі подобаються рожеві поні, я тебе поважаю, Марсело.
Звісно, ні, я поцупив це у моєї кузини. Цей журнал просто неймовірний. Тут написано про те, як думають дівчата.
Невже?
Невже?
Ого, поні можуть з'їсти у 6 разів більше за свою вагу.
Ого, ти це бачив? Найголовніші правила зваблювання. Дівчата люблять, коли їх змушують ревнувати. Їм здається, що ми їх кинемо.
Я часто залишав дівчат, вони мали бути біля моїх ніг.
Згідно з журналом, щоб дівчата бігали за тобою, треба завести собі подружку. Це головне.
Треба перевірити, чи спрацює це у реальному житті. Ти мене чуєш, серденько? Так, я теж за тобою дуже сумую. Так, я подарую тобі перли, прикраси і квіти, все, що хочеш. Гаразд, цілую.
Сподіваюсь, я не запізнився, Луїзо. Я залагоджу запізнення трояндами. Вони такі гарні, як твої очі.
О, дякую, Бьорне.
Я передзвоню.
Ти справжній джентльмен.
Ти ще нічого не бачила. <laughs>
Вона була моєю дівчиною. Моя дівчина. Вона телефонує мені.
О, це чудово. Побачимось завтра. А зараз я йду в парк їсти вафлі з Бьорном. Лише ми вдвох.
Я ревную. Хлопці, ви робите з мухи слона. Мені байдуже. Якщо вона закохалась у нього, якщо вона закохана в Бьорна, от і добре.
Бьорн і Луїза разом – це якось дивно, на неї це не схоже.
Якщо для того, щоб подобатись дівчатам, треба бути високим, гарним і дотепним, що тут скажеш? А Бьорн, він старий. Хлопці, як я можу змусити її ревнувати?
Є лише один спосіб познайом її зі своєю дівчиною.
Отак, чудовий план, але у мене немає дівчини.
Заведи підробну подружку, Раймонде.
Але де ж я знайду підробну подружку? М?
Ні, я не одягнусь дівчиною. Востаннє, коли я це робив, усе пішло шкереберть.
Вибач, це моя кузина. Бернадет, ти загубила журнал? Невже? Ні, не знаю, де він може бути. Чому ти питаєш?
Що твоя кузина Бернадет робить після обіду? Де вона?
А вона прийде, не хвилюйся. Я розповів їй все, вона сказала, що допоможе.
Я навіть не знаю, яка вона. Ти впевнений, що ти докладно їй все пояснив? Слухай, Марсело, я справді не хочу мати дурний вигляд в очах Луїзи.
Раймонд, це ти?
Який збіг? Неймовірно, ви теж тут. А я ходжу тут і навіть не помітив. Моя дівчина дещо запізнюється. Ха-ха-ха. А-а.
Раймонде, усе гаразд?
Так, все гаразд.
Привіт, кузени, я трішки запізнилась, вибачте. Не хвилюйся, все гаразд. Хто з них Раймонд? Бачиш гарного хлопця, що сидить за столом? А? О, так. Дякую, кузене. Так от він не Раймонд. Алло, алло, Бернадет, ти мене чуєш? Отже, твоя дівчина, яка вона?
О, звичайно, у неї є руки і ноги, сподіваюсь.
Привіт, Раймонде, дорогенький. Хто ця дівчина? Я Бернадет, я його дівчина.
Раймонде, ти її знаєш?
Ні, о, звісно. Бернадет, це ти. Привіт.
А, привіт. Як ти?
Давай поїмо вафель, серденько. <laughs>
Бернадет питає, чи у Бьорна є дівчина.
Не розумію.
До речі, як ви зустрілись?
Ну, давай, Берні, серденько, розкажи їм.
Ти справді цього хочеш?
Не бійся трохи перебільшити, я хочу, щоб Луїза дуже ревнувала.
Гаразд, сонечко. Коли я зустріла Раймонда, він був весь вкритий гноєм, його ледь не затоптала корова.
Ха-ха-ха, гній.
Серденько, Берні, ти впевнена? Здається, ми зустрілись на великому полі квітів.
Я впевнена, дорогенький, гній з голови до ніг. Він так смердів, це просто жах. Мені стало його шкода, адже, якщо чесно, адже головне не зовнішність.
Це правда. Ха-ха-ха.
Вони сміються, це добрий знак.
А наприкінці пінгвін говорить: супер, але у мене немає краватки. Ха-ха-ха.
О, так, це як того дня, коли ми пішли в кіно, пам'ятаєш? Скажи.
Коли ти напудив штани?
Ха-ха-ха.
Агов, ти робиш з мене невдаху.
Хочеш, щоб вона ревнувала, я знаю, що роблю. Моя улюблена четверта.
Невже? Хочеш ще вафель?
А ще, Бьорне, мені подобається 12-та.
12-та дуже гарна.
Любов іноді буває така дивна, а вже ж?
Це правда, ніколи не думав, що так станеться, але ви з Бьорном чудова пара.
Я з Бьорном? Аго, вже вечоріє. Проведеш мене додому, Раймонде.
Я би з задоволенням, але що робити з цими двома?
Вони досить дорослі, щоб самим дійти додому. Тобто я тебе не примушую. Якщо хочеш залишитися з Бернадет, я все зрозумію.
Тобто ви двоє насправді не пара?
З Бьорном? Жартуєш? <laughs> Гадаєш, мені подобаються високі і гарні? Це геть не мій стиль. І він застарий. А ви з Бернадет, гадаєш, це спрацює?
Справа в тому, що Бернадет дуже закохана в мене, але я не впевнений щодо неї.
Так, не треба поспішати, ти правий. Я знав, що вони не справжня пара.
Це тупий журнал. Змусити дівчину ревнувати. Мабуть, вони вважають, що всі люди тупі.
Так, ти правий.
Симона, спочатку я почувалась так само, але насправді цей журнал просто супер. Наприклад, тут написано, щоб змусити хлопця полюбити тебе, треба змусити його приревнувати. Дуже добра порада. Гадаєш, цей трюк спрацює? Чесно, працює навіть краще, ніж я думала.
О, який чудовий день! Хочеться співати. Робимо, як домовились. Зустрічаємось у тебе і зранку ми їдемо у Травелтон Ленд.
У Травелтонленд!
Ура!
Ура! Життя чудове!
Куди ви зібрались? У Травелтон Ленд!
У Травелтонленд! До нашого улюбленого Джима Травелтона!
Ходімо, діти, вже час. Не запізніться, адже уроки сьогодні будуть дуже цікаві.
Ми побачимо його машину.
Його спортзал!
І його приватну колекцію порцелянових поросят. А найкраще його
А найкраще
Його парк розваг!
парк розваг!
безглуздя. Ви нічого не досягнете, якщо будете думати лише про розваги. У мене на вихідних уроки гри на піаніно, російська, змагання на конях і торгівля на біржі. О, гадаю, Вікторе, буде весело. У мене немає часу на розваги, як кажуть мої батьки.
Синку, твоя доля в твоїх руках. Завтра все буде належати тобі.
Бійтесь мене, прості смертні. У мене грандіозне майбутнє.
Сідай, Вікторе. Сьогодні говоритимемо про майбутнє. Але спочатку давайте подивимось фільм. Привіт, діти! Життя чудове, а вже ж? Пташки співають, сонце сяє, і ви всі вважаєте, що на вас чекає грандіозне майбутнє. Помиляєтесь! Ви чули про парниковий ефект і глобальне потепління, бо поки ви смієтесь, у небі накопичуються гази, і полярні льодовики тануть, і незабаром води світового океану підвищаться. Ви бачите, як тоне цей полярний ведмідь. І це ще не все. Двоокис вуглецю випаде осадками в океан і підвищить його кислотність. Планктон розчиниться і все помре. Якщо немає планктону, немає риби, немає китів і симпатичних дельфінів, немає людей. А ви думаєте, але ж я не їм жирні гамбургери. Маленькі розбещені дітки західного світу, ви у небезпеці, адже довкола вас руйнуються тисячі ядерних електростанцій. Невдовзі вони всі вибухнуть і знищать життя на землі, тому їжте погану їжу, поки інша частина землі помирає з голоду. Ха-ха! Розбещені дітлахи! Отак от вам! Ха-ха-ха! Гадаю, на цьому можна зупинитись. <clears throat> Дуже інформативно, а вже ж? А ось і кетчуп з майонезом.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ні, не треба, я більше не хочу.
Що відбувається? Вам не подобається? Не будь таким перебірливим. Подумай про тих дітей, які голодують у світі.
<laughs> Припиніть, це дуже сумно. Що?
М? Вікторе, що ти робиш?
Навіщо мені володіти світом, якого немає?
Подумай про своє майбутнє.
Все закінчено, воно того не варте. Якби ж я знав, то робив би як невдах і розважався б цілими днями.
Розважився, бо, господи, не кажи так. Синку!
Вікторе, йди у кімнату і вчи економіку.
Ні, досить. Тепер я насолоджуватимусь життям.
А?
Я телефоную до школи.
Ми не дізнаємось, чим закінчиться суперсолдат.
Моє улюблене шоу.
Що ж тепер буде з нами? Хлопці, я з вами у Травелтон Ленд. Так. Так, хлопці, це справжній кінець світу.
Це так класно жити, як невдаха. Мені кортить потрапити у Травелтон Ленд. Я витрачу усі заощадження на сувеніри. Вікторе, ми не їдемо у Травелтон Ленд. Що?
Скоро настане кінець світу, тому нам не хочеться.
І що робити? Скиглити, поки земля не вибухне?
О, ні, я буду писати мемуари.
А я збудую ракету і полечу звідси.
А я, ну, я щось придумаю.
Ні, Луїзи немає. Ми дуже стурбовані, її тато вже пішов шукати її.
Луїзо!
О, Раймонде, це ти. Я йшла додому і усвідомила, що востаннє дивлюсь на все це, що незабаром зникне. Цієї краси не буде. А ти що тут робиш?
Луїзо, якщо завтра настане кінець світу, я теж хочу подивитись на природу. Теж хочу. Дуже.
Подумати тільки, незабаром цієї краси не стане.
Вони надто молоді, щоб нести відповідальність за ваші помилки. Про що ви думали? Що за маячня про кінець світу, містер Ламонт? Алло? Батьки розлютились.
Можливо, ми припустились помилки.
Мені здається, що фільм про екологію дещо налякав їх.
Можливо, це фільм не для дітей. Треба поговорити з ними віч-на-віч і зупинити цю історію. Діти, економте електроенергію і допоможіть зберегти землю.
І, будь ласка, вимикайте воду у ванній. Щоб зберегти, треба думати. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-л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 а. Ми все пояснили вам, дітки. Так, ми не витрачатимемо воду.
Ми разом врятуємо наш чудовий світ.
Отак, вирішуйте. Якщо кінця світу не буде, плануємо вихідні.
Раймонде, мені стало значно легше.
Так, і мені теж. Супер.
Гаразд, тоді мені доведеться написати багато томів мемуарів.
Тобто я даремно збудував ракету?
Тепер ми знаємо, як зберегти планету. Так, супер!
Усі разом?
Економте електроенергію і збережемо планету.
Вимикайте воду у ванні. Вимикайте! Вимикайте воду у ванні. Вимикайте! Вікторе, прийшла твоя вчителька музики.
Вже йду, тату. Я просто дбаю про планету.
Ну ж бо, Августіне, все не так погано. Ми всі втрачаємо контроль час від часу. Трохи розслабився і ось маєш. Я теж іноді лаюсь. Нічого страшного.
Ні, Гвендолін, це справді було дуже погано. Я збирався продемонструвати дітям новий макет круговороту води. Природа така розумна і така щедра. Вода перетворюється у хмари, і о, диво життя, іде дощ. Подивіться на метеликів, що літають над полем. А, о, що за... Дурнувата шкала! А, справжнє, не шкала, що за... якого... Просто неймовірно! Дурнувата шкала! О, дурнувата шкала оцінювання! Я заб'ю на це, на цей дурнуватий проект!
Так, ви праві, це занадто.
Гвендолін, я провалив свою місію як вчитель.
Августіне, всі робимо помилки. Ви молодий, сповнений пристрасті і нетерплячість додає вам шарму. А я, власне, не така вже нечуттєва. До Августіне, де ви? І саме тому я тікаю на природу подалі від цього жорстокого світу, де усім байдуже до мене. Він пішов, пішов жити у ліс. Він у лісі.
Ура! Ура!
Як ви смієте? Після всього того, що цей чарівний чоловік зробив для вас, він був вашим провідником, вашим наставником. Все, з мене досить. Я зачиняю школу. <laughs> Ого, невже більше не буде школи?
Неможливо. Треба піти і знайти його. Містере Ламонт! Містере Ламонт! Гаразд, ми не знайшли. Повертаємось.
Хлопці, сліди.
Хлопці, гляньте туди.
О, ні, шматок його светра.
Може, він побився з ведмедем?
Ні, я впевнена, що він так спілкується із землею. Містер Ламонт зробив жертвоприношення природі.
О, його штани!
Злиття з природою, так, але ж ми не можемо повернутись, відчуваю, що ми близько. Аго, що сталося? Чому ви заплющили очі?
Існує вірогідність, що ми побачимо містера Ламонта без штанів.
Скажеш нам, якщо раптом побачиш пастку для ведмедів.
О, Господи, ви прийшли! Дуже мило з вашого боку, але я до школи не повернусь. Моє місце бути поруч із матінкою природою.
Але що ми робитимемо без нашого вчителя?
Не треба було вам заходити в цю частину лісу. Тут багато ведмедів. Ці негідники вже поцупили мої штани.
Це ведмеді?
Це мій шлунок. Якщо вірити моєму внутрішньому годиннику, вже близько півдня.
Ні, вже 6:00.
Ха-ха! Перед тим, як вивести вас з лісу, я запрошую вас на обід. Як щодо рагу з гусінь?
Ви впевнені, що не передумаєте?
Я щасливий, хіба не розумієте? Щасливий! Вперше в житті я почуваюсь на своєму місці.
Так, маєте гарний вигляд.
Вільний, розслаблений.
Трохи дуркуватий.
Я дитя сонця, дощу й метеликів. Привіт, чарівна травичка! Привіт, гриби! Ха-ха-ха! Ліс – це магія! До мене маленькі лісні гобліни! О, погляньте, білочка!
Діти, ви бачите, що в очах цієї тваринки любові більше, ніж... Ой, а!
Вам допомогти?
Ні, все гаразд. Мої маленькі друзі лише грають зі мною. Ось і все.
Не ходіть туди, там багато колючок.
Мої любі друзі. Мої друзі, друзі мої, допоможіть, допоможіть. Можливо, я трохи переоцінив ставлення білочок до мене, але я обрав це життя, дике життя, жорстке й жорстоке. Для мене це єдиний спосіб віднайти баланс і подумати про себе, уникнути сучасної вульгарності і знайти своє... Якого? Неймовірно, це мене? Я знову це зробив. <laughs> Вибачте, діти, що вашим юним вухам довелось почути цю брудну лайку.
Якщо справа в цьому, не хвилюйтесь. Ваша лайка не така вже й брудна.
Так, буває гірше.
Невже?
Так, дурнувата, це краще, ніж велика баба.
Маму вашу... І ти...
І засунь собі у свою дурень.
Дурень?
<laughs> Второпав пеньок лисий.
Гаразд, гаразд, зрозумів, але погодьтесь, що я вже не такий гарний вчитель.
Неправда, ви супер, ви навчили нас багато чому.
Невже? Ви впевнені?
Отак, наприклад...
Давай, скажи мені хоч одну корисну річ, яку я навчив тебе, і я повернусь.
Щось корисне, ну.
Отак, того дня, коли... О, ні, це було некорисно.
Секундочку, ми подумаємо.
Нічого корисного.
Треба бути обережним з білками.
Гаразд, досить! Дякую, діти! Від щирого серця дякую! А тепер заберіть мене з собою, прошу вас! Новий урок, новий початок. Більше ніяких віршів чи малювання. Від сьогодні я вчитиму вас правді. А правда в тому, що природа ваш ворог. І саме тому від сьогодні у нас будуть заняття з самозахисту від білок. Усі принесли молотки.
Про директора нічого не чули?
Вона навіть записки не залишила, на неї не схоже. Гадаєте, треба її шукати?
Ні, вона впорається, бо класна, але ми не служба порятунку зниклих вчителів. З нею все гаразд. Августіне, Августіне, ви тут? Я прийшла приєднатись до вас. Я хочу жити з вами у лісі. Я залишила все позаду. Августіне! Августіне! А!
Озвучено компанією Євромедіа Груп на замовлення телеканалу ПлюсПлюс.